У будинку за адресою Гагаріна, 77, пан Микола живе понад 20 років. Каже, взимку завжди мерзне.
Самий холодний період, ну, взимку, да, ну який самий холодний період? Це зима тепла практично була, да? Ну, максимальна температура була 18-17 градусів.
А ось Леонід Копейка мешкає декількома поверхами вище. Говорить, навіть у морози температура в квартирі його влаштовує.
Все працює, все хорошо. Один з найновіших будинків у Черкасах. Набагато новіший, ніж отой, отой чи отой. Навіщо їм ремонт?
Температура різниця на поверхах через неправильну систему обігріву, пояснює представниця правління будинку Олена Бондаренко.
Коли знижується тиск подання гарячої води, вона у нас доходить до верху і стоїть. Тому на верхніх поверхах занадто жарко, а на нижніх поверхах у квартирах людей буває 9 градусів тепла. Це в зимовий період.
А ще, говорить, просочується холод і через ось ці двері.
Це двері на аварійний вихід. Взимку вони практично відкриті, і весь холод, сніг залітає оце сюди. Оця стіна, це стіна також квартир наших. Вони дуже холодні.
Аби утеплити будинок у 2021 році вони вирішили взяти участь у програмі енергомодернізації «Енергодім», розповідає місцевий житель Володимир Журавський. Відповідно до неї, держава відшкодовує половину вартості будівельних робіт. 2 роки тому, пригадує чоловік, на зборах ОСББ обіцяли, що загалом вартуватиме 11 мільйонів гривень. Зараз дізнався, що сума без погодження мешканців зросла до 32 мільйонів.
Вот наш дом, 77-й дом, один подъезд, 58 квартир. Люди обжились, поставили пластмассовые вікна, кто-то утеплился, поменяли батареи и двери. Так у меня запитання просте, даже до вас. Ну что тут можно сделать за 800 тысяч долларов?
Голова ОСББ Тетяна Іванюк пояснює, збори, щоб попередити про підвищення вартості проєкту, не проводила, бо через війну багато людей виїхало. Сума ж виросла, бо з 2021 року здорожчали всі матеріали.
Це пов'язано з тим, що відбулася інфляція в країні, зросли ціни на матеріали, зросли ціни на роботу і зросла заробітна плата. Відповідно, збільшилася вартість ремонту на даному будинку.
Представник фонду «Енергодім» Тарас Оборонов телефоном Суспільному розповів, що ціни зросли не настільки.
Частина робіт посправді виросла в зв'язку з інфляцією і війною, ну але не в три рази. Тобто загалом би сума проєкту, якби брати ті рішення, які спочатку мали би бути в проєкті, виросла б десь там в півтора рази, може трошки більше. Тобто там до 16 мільйонів, можливо, до 18. Була затверджена сума згідно перших намірів ОСББ По 11 мільйонах гривень на реалізацію проєкту. Потім, я так поняв, голова осбб підписав договір з проєктувальником, і проєктувальник напроєктував робіт на 32 мільйонів.
За його словами, наразі проєкт призупинено.
До нас звернулася ініціативна група з тим, що не було проведено загальних зборів згідно з проєктною документацією. І до вияснення обставин заявочка призупинена, поки голова нам не дасть повний протокол зборів, на який він посилається в витягу, який до нас поданий.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.